Душі закатованих знайшли покій в Єзуполі. Перепоховали рештки 225 жертв сталінських репресій, виявлені на території тамтешньої лікарні. Нині їх захоронили на місцевому кладовищі поблизу могили інших репресованих НКВС. Чоловіки, жінки та діти – всі вони були закатовані і вбиті радянським режимом у післявоєнний період і до 50-х років. Аби помолитися за душі загиблих, на цвинтар прийшли сотні прикарпатців.
Бог зіслав на них таке світло, що змилосердився над тими душами, що їх тепер перехоронили. Дуже це така благодать Божа з неба.
Вони заслужили цього. І хай їм земля пухом.
Дуже боляче отаке перенести. То людям тим, що вони закатували, за що, за це котре, за яке, Господи. Вже нехай їм земля пухом буде.
Історики кажуть, у Єзупільській в'язниці не лише катували, туди також звозили тіла полеглих українських підпільників зі всього сучасного Галицького району та навіть з-за Дністра, території Тернопільської області. Хоронили своїх жертв без особливих церемоній, всіх в один рів. Там були не лише противники комуністичного режиму, але й інші невинні люди, які з певних причин були репресовані радянською владою. Ідентифікувати тіла важко, особистих речей, які б засвідчували особу, біля них не було. Історики можуть опиратися лише на архівні документи.
Є, зрештою, список людей, і він буде поповнюватися, тих, які замордовані в Єзупільській тюрмі і були арештовані Жовтневим районним відділом НКВС, утримувалися в цій тюрмі. І є ймовірність, що це саме їхні скелетовані останки.
Як повідомлялося раніше, поблизу Єзупольської лікарні, у якій колись була в'язниця, є ще інші поховання закатованих. Втім, ексгумувати їх поки не вдається через те, що територія забудована гаражами. Іларіон Іваненко, Віталій Магалатій, телеканал 402.